Лише власними силами і тільки разом в Т С Н триває низка сюжетів про ініціативних жителів прифронтового Донбасу. Сьогодні Сєверодонецьк вже два роки центр Луганської області з населенням у сто двадцять тисяч людей. До війни Сєверодонецьк був центром хімічної промисловості. На місцевому заводі виробляли, зокрема, азотні добрива і метанол. Навесні чотирнадцятого в Сєверодонецьку під мітинги з триколорами владу взяли проросійські сепаратисти. Далі три місяці тихої окупації, саме так місцеві називають той період. Врешті українську армію люди зустрічали з жовто-блакитними прапорами і вдячним скандуванням. Трохи оговтавшись, активні сєвєродончани вирішили, що їхнє місто має бути не гірше за інші обласні центри.
Северодонецьк віднедавна центр Луганської області, і новий статус тут вже відчувається. Наприклад, плата за оренду квартири тут виросла у два-три рази, а місцевим все частіше доводиться пояснювати незнайомцям дорогу. Але попри всі ці зміни, Северодонецьк все одно зовні залишається провінцією. І змінити це взялися громадські активісти. Зробити рідний Северодонецьк кращим. З цією метою активісти створили навіть штаб. Він розташований у колись покинутому дитячому садочку. Нині тут обговорюють план найближчої толоки в місті.
Семейное дерево, вот это моей семьи, это яблоня Недзецкого, она когда весной зацветет, она цветет розовым цветом. Дальше вот моих, э, будем говорить, подружек дерева.
Два роки тому вони взялися привести до ладу місцевий сквер імені Гоголя. Пані Віра з подругами вибила у влади гроші на плитку, а ще поставили лавки, прибрали територію, посадили дерева, квіти і доглядають за ними. Містяни за це їм не тільки вдячні, а й самі несуть у сквер саджанці і розсаду.
Могут здесь положить, могут положить вот там. То есть все равно увидит. Но сказать, что их заберут, сейчас не забирают.
Мурали на будинках, заклики на парканах, жовто-блакитні стрічки на стовпах. Місцеві вважають, що в їхнє індустріальне місто треба додати фарб і малюють ледь не всюди.
Сделали черным и вот это белое. Вот это вот синее было, вот это вот желтое.
А все починалося з ось цього ще доокупаційного муралу. Цю народну творчість на напівзруйнованій стіні Аріф називає символом української перемоги в місті.
Одни ребята пришли, нарисовали «Донбасс — це Украина». Те, кто были против Украины, они зарисовали оранжево-черными. В итоге эту стенку сделали черным и вот этой белой надписью. И, и даже ее, ну а так как ее испортить трудно, черное <clears throat> с белым, ее просто закидали вот этой красной краской. Есть песня, там, «Червона то любовь, а черна то журба». Вот, ну, добавили нам сюда немножко любови, скажем.
Юль, я тебя умоляю, отдай кисточку кому-нибудь.
Малюють тут із практичною метою. Так, з фарбою і пензликами студенти та викладачі місцевого вишу прокладають шлях до одного із корпусів.
Для людей, які мають вади зору, ми маркуємо сходи от жовтою контрастною фарбою.
А у цьому підвалі з подряпаними стінами намагаються змінити свідомість северодончан. За допомогою японського гранту відкрили андеграундний європейський театр.
Жизни нет там, где она была. Здесь и сейчас — это здесь и сейчас.
Но у нас порядка ста пятидесяти человек, которые ходят в театр. И причем самое интересное, что они из Лисичанска депрессивного, они из еще более депрессивного Рубежного приезжают.
Як із найпростіших декорацій та силами десятка людей зробити щось цікаве? Актор Захар у сьогоднішній п'єсі в нього головна роль, зізнається, лише зараз, після війни, в новому центрі Луганської області починають розуміти, що міняти себе і все навколо легко, якщо діяти разом.
Мы как-то большими такими кучками, которые что-то могут или что-то не могут, они подтягивают других людей и вместе, вместе, вместе вот так вот.
Мар'яна Бухан, Сергій Кисельов, Т С Н, один плюс один.